Перед очима рятівний послух. Насправді це дуже важлива тема, вона пронизує всю Біблію. І я вам скажу, вона пронизує не тільки, не тільки старий заповіт, заповіт Мойсея, да, закон Мойсея, новий заповіт, але насправді воно тягнеться ще з Едемського саду. Тобто, що було потрібно всьому людству у всі часи? Послух Богові. Тому сьогодні я хочу вас підбадьорити цією темою «Рятівний послух». Вона є важливою, особливо в часи, коли у нас, знаєте, дуже багато вибору. От прям дуже багато. Коли у нас вибору мало, то ми беремо і робимо, що є. Коли у нас вибір е, багато його, то що? То іноді ми не знаємо, що нам зробити, куди нам вступити. Тому, коли ми говоримо про Бога, нам важливо розуміти, що рятівним є послух Богові. І про це ми сьогодні будемо з вами говорити. І перше, про що я хочу сказати, замисліться за наступне. Щирість. Як ви вважаєте, важлива це е, якість, чеснота в, е, в людині? Абсолютно. Щирість – це дуже важлива чеснота. Нам її треба плекати, нам треба її виховувати в собі. І от е, словник дає наступне визначення. Щирість – це чесність і відвертість у вираженні своїх думок, почуттів та намірів. Відсутність лицемірства та фальші. Багато людей вірять, що якщо, це вже не зі словника, багато людей вірять, що якщо служить, служити Богові щиро, то це, цього достатньо. А в мене до вас провокаційне питання. Чи так воно є? Чи так воно є? І так, якщо ми просто беремо зі словника, це дуже правильна якість характеру. І в християнах вона дійсно має бути. Щирість, ревність і щирість в поклонінні Богові. Але чи щирість рятує, якщо вона йде проти Божої волі? Біблія ясно навчає, Бог шукає не просто ревних, не просто щирих поклонників, а яких? Слухняних. Він шукає слухняних поклонників, які діють згідно з його словом. Ми бачимо, ми побачимо сьогодні в проповіді, я підібрав два яскравих приклади. Один зі старого заповіту, інший з нового заповіту. Які, двоє людей, які дуже щиро хотіли поклонятися Богові. Але і той, і той, в певному сенсі, один явно, інший в певному сенсі, якщо ви будете знати добре його історію, були покарані. Церкву. І так, Поклоніння тільки, е, да, це от, е, значить, <laughs> визначення, яке, про яке ми поговорили. Е, Щирість, ми маємо зрозуміти, що щирість – це не дорівнює праведності. Це чітко нам треба визначити. Це в певному сенсі провокація йде. Тому що ми знаємо, що вже проговорили з вами, що щирість має бути в християнині. Але якщо ти тільки щирість проявляєш, а не послух Слову Божому, тобто ти віриш в Бога, ти йому поклоняєшся, але ти не поклоняєшся йому в послусі, так як він цього хоче, а, наприклад, тільки так, як ти цього хочеш, то це дорівнює праведності. Чи це призводить в цьому рівнянні до праведності? На жаль, або на щастя, це самі вирішуйте, але ні. Тобто щирість, вона не є, не дорівнює праведності. І ми з вами якраз поговоримо про старозаповітного персонажа, це цар Узія, або якщо в вашому перекладі може бути цар Озія, Осія, це в залежності від перекладу, який ви використовуєте. Він був щирий, благословений, але зухвалий в певному моменті, моменті проти Божого порядку. От, він, якщо ви будете читати історію про нього, і ми зараз декілька віршів прочитаємо, був, Біблія його характеризує як праведного царя, хорошого царя, який дійсно хотів робити, як Бог хоче. Але давайте от якраз з вами прочитаємо декілька уривків. В другому е, книзі Хронік, двадцять шостому розділі, з четвертого по п'ятий вірш, ми читаємо наступне. Узія чинив так, як було праведно в очах Господа, як і його батька Амазія. Він наслідував Бога, поки жив Захарія, який навчав його боятися Бога. І поки він шукав Господа, Бог давав йому успіх. Вау, уже цей уривок можна просто жовтим маркером собі в Біблії підкреслити. Скільки гарних моментів, які нас підштовхують, як нам сьогодні жити, як нам шукати успіху в нашому житті, а саме через пошук Божого. Давайте прочитаємо. Тобто першу характеристику, яку ми бачимо, це був праведний цар. Він, до речі, став правити в шістнадцять років. Тобто з шістнадцяти років, поки він в певному сенсі був під опікою якихось людей, от поки жив там Захарія, його батька, він навчався в них, як правильно поклонятися Богові. І Бог, ми бачимо, благословляв, благословив його, якщо ви будете читати всю історію про нього, різними військовими перемогами, славою та успіхом. Це коли ми читаємо повністю про цього царя. Але давайте продивимось на шістнадцятий вірш цього самого розділу. Але коли Узія став могутнім, його пиха привела до такого ж занепаду. Він не був вірний Господу своєму Богові і увійшов до храму Господнього, аби спалювали запашне курі... спалювати запашне куріння на вівтарі спалювання.
Серце Озія що? Згордилося. І дивіться, чи він зневірився в Бога? Ні. Чи він перестав вірити в Бога Яхве? Ні. Навпаки, він пішов в храм, і він що хотів зробити? Жертвоприношення, жертви куріння. Він навпаки ще більше хотів послужити Господу. Але первосвященник Азарія, тобто ми бачимо, що він, уявіть собі цю картину, він увійшов до храму кадити, тобто спалювати ці фіміам, на жертвеннику. Хоча це могли робити хто? Тільки священники. Це було визначено в законі Мойсеєвому. Це могли робити тільки священники. І так, його ревність, його щирість у вірі в Бога чи дорівнювала праведності? Ні. Він щиро вірив в Бога, але це не дорівнювало його праведності в нашому житті сьогодні. Чи ставимо ми о, знак дорівнює, коли ми щиро служимо, але не так, як хоче Господь? І інколи ми це робимо. І інколи ми, коли дивимося в світ, і в релігійний світ також, багато людей довкола нас ставлять знак дорівнює між щирістю. Просто я вірю в Бога, в єдиного, в якого і ви вірите. Я вірю в Ісуса Христа. Але чи призведе це вас до праведності перед Богом? І це велике питання, тому що царя Озію це не призвело до праведності. Первосвященник Азарія, який був первосвященником на, на той час, якщо ми прочитаємо з вами з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш, його зупиняв. І от зверніть увагу, священник Азарія з іще вісімдесятьма іншими мужніми священниками Господа війшли за, за ним, тобто пішли за ним в храм за царем. Вони стали перед ним і сказали, уявіть, да, треба ж мати е, хоробрість сказати цареві, цареві, який ще й був могутнім царем, сказати «стоп, ти не маєш права цього робити». Але вони це роблять. Чому? Тому що в них є послух. Вони розуміли, що це міг робити, робити певні визначення. Ти цар, ти царюй по тому, як тобі сказано Богом в законі Мойсеєвим, ми, священники, будемо робити те, що визначено нам. І так далі. Вони стали перед ним і сказали, ти не маєш права, Узіє, спалювати запашне куріння Господи. Це справа священників, нащадків Аарона, які були посвячені для кадіння фіміаму. Вийди із святея святих, бо ти не був вірним і не матимеш від Господа Бога почесті за це. Тобто ми бачимо, що коли ми хочемо принести жертви нашому Богу, Ісусу Христу, в якого ми віримо, але не по слову Господньому, то що виникає? Праведність чи гріх? Виникає гріх. А тому що гріх – це що? Це не попадання. Тобто це то, коли ми не слухаємо Бога. Я завжди, я, по-моєму, вже наводив цей приклад тут, люблю цей, для себе люблю в першу чергу цей приклад, що в що, що було аморального в тому, що Адам і Єва взяли і з'їли цей плід?
Ну, загально, якщо ми сьогодні подивимося, нічого аморального немає в тому, що людина взяла і щось з'їла. А в чому полягав гріх? В непослуху. Вони не послухали Бога, вони не довірились Богу. Така сама ситуація, аморального нічого немає в тому, що Узія зайшов в храм, він був праведним царем і став е, служити. Він ще ревніше хотів служити. Але йому сказали: стоп, ти не можеш цього робити. Тобто наша щирість в нашому поклонінні Богові має бути сто відсотків. Але вона має бути приправлена чим? Послухом. Тобто ми маємо бути щирими в тому, як ми слідуємо за Господом. І це дуже важливо. І ми от бачимо, що цар Узія щирий, благословенний, але зухвалий проти Божого закону. Дорогі брати і сестри, давайте бути обережними, щоб не ставати зухвалими проти закона Ісуса Христа, проти Його заповідей. Це дуже важливо для кожного з нас, для нашого поклоніння. Ці священ... Цей священник, первосвященник Азарія і ці священники, вони переживали, що він не має права цього робити, і попереджають його. Хто, хтось пам'ятає кінець цієї історії, що трапилось? Давайте прочитаємо. В других, та, та ж сама книга, той самий розділ, зверніть увагу. Цар Узія, коли він не послухав, це в, якщо ви будете весь розділ читати, то Бог його, коли він не послухав первосвященника. Перше, він кого не послухав? Закон Мойсея. Він зробив це, хотів зробити це. Друге, він не послухав застереження людей. Не роби цього по закону. І він все одно поч- захотів говорити, це робити. Він говорив: я могутній цар, ви можете про це прочитати. І на нього падає покарання від Бога. Цар Узія був хворий на проказу. Він тут же, от прям в храмі він стояв, і Бог уразив, уразив, уразив його цією хворобою прокази. Аж до смерті своєї. Він жив в окремому будинку і не зміг заходити до храму Господа. Йотам його син відповідав за палац і правив народом тієї землі. Озія розгнівався, і одразу як на цих священників, і одразу як він розгнівався на тих священників, його о, поразила ця недуга, ця е, проказа. І це, ця проказа, ця хвороба, е, людина була вимушена жити окремо, тому що не було ліків, людина мала жити е, окремо, щоб не заразити інших. Зверніть увагу, ця людина починала як праведний цар. І він е, звернув від Бога, чи він продовжував вірити в Бога? Ми не читаємо, щоб він звернув від Бога. Він щиро і ревносно, і ще більше хотів служити Богові. Але наша праведність полягає саме в щирому послусі нашому Господу. І зверніть увагу, чи попереджав його Бог? Так. Чи попереджали його люди? Чи давав Бог йому шанс? Так. Я завжди е, навожу приклад також з десятьма карами Єгипту. Е, от, е, ми, ми іноді просто сприймаємо як десять кар, коли він закликає відпусти. Десять разів Бог звертається до фараона і намагається йому щось донести. І десять, не один, скільки свідків треба було, щоб засвідчити будь-яку правду, навіть в нашому, да, законодавстві? Двоє, троє, там четверо, чим більше свідків. То десять разів Бог намагається навернути фараона. І десять разів він цього не робить. Навіть після десятого, коли він сказав, що ладно, йдіть, потім що було? Він наздоганяв. І ми бачимо, що Бог дуже часто ставиться як? Милосердний. Бог є милосердний. Він милостиво чекає навіть останнього грішника. І те, що ми бачимо якраз і в прикладі з єгипетським фараоном, і в даному випадку навіть з царем Узією. У нього був шанс, так, вибачте, священники, все, я не маю піти покаятись і правити собі далі. Але він не послухав. Ось до чого призводить, що навіть найуспішніший цар, навіть з добрим наміром, не має права що? Переступати те, що визначив Бог. Амінь? Чи не амінь? Амінь це да буде так. Ну, от, я думаю, що тут е, сміливо можна казати так, має бути. Так хоче і очікує від нас Бог. І ще один уривок, ще одного персонажа я хочу вам відкрити. Ви його дуже гарно знаєте, тому що зазвичай ми його в комплементарному сенсі про нього говоримо. Це апостол, да, до речі, да. Це апостол Павло. Щиро служив Богу, переслідуючи його самого. Він служив Богу Авраама, він служив щиро Яхве, переслідуючи його самого. Давайте прочитаємо книгу Дій, двадцять шостий розділ з дев'ятого по одинадцятий вірш. А тут ми можемо наступне побачити. Я також, це Павло каже, я також вважав, що усіма силами мушу боротися проти Ісуса з Назарета. Спочатку я робив це в Єрусалимі, та чимало Божих людей кинув я до в'язниці, коли мав владу від головних священників, і коли тих людей убивали, на те була і моя згода. У всіх синагогах я часто карав їх, намагаючись змусити їх проклинати Ісуса. Моїй люті проти них не було меж. І навіть в інших містах я переслідував їх. Це той самий апостол Павло до навернення. Моїй люті не було меж. Якщо ви будете досліджувати саме тему е, Савла, як так його називали до того, як він став апостолом Павлом, він людей буквально за волосся витягав з хат і, е, і гнав їх на суд. Буквально, на смерть, на суд, християн. Ну, це просто е, підкреслює то, з яким приниженням він це робив. Тобто ми ж розуміємо, що коли людину за волоси тягають, це, ну, з таким певним приниженням відбувається. З якою люттю він дійсно дихав на християн. І знаєте, як він це робив?
Филип'янам три шість. Я ревно переслідував церкву. Щодо відданості моїй релігії, то я був бездоганним. Це слова апостола Павла. В своїй релігії він був фарисеєм. Він вірив в Бога Авраама, він вірив в Яхве, він сповідував закон Мойсея. І він каже, я ревно це робив, я щиро це робив. І він більш того каже, я робив це, чудове слово, бездоганно. Вони боялися після цієї історії юдейського народу, вони боялися, що після вавилонського полону, в який вони потрапили, із-за чого? Із-за ідолопоклонства. А поклонятися людині – це було ідолопоклонство. Але він, вон, вони не розпізнали Месію в Ісусі Христі. В цьому була проблематика. От, і тому він ревносно боїться, да, що він зробить е, проти свого Бога щось не так, але щирість і ревність його не дорівнювала праведності. Він навпаки гнав Бога, який дав йому Месію, який дав йому Спасителя. І давайте ще подивимось е, ще один вірш в посланні до римлян, в десятому розділі, з першого по третій вірш ми читаємо наступні слова. Теж апостол Павло говорить: «Брати і сестри мої, від усього серця бажаю спасіння ізраїльтянам і молю Бога про це. Я свідчу про те, що мають вони палке прагнення наслідувати Бога. Та не знають, як це робити, бо не знали вони Божої праведності та намагалися заснувати свою власну праведність, не підкоряючись волі Божій». Кінець. Не проповіді. Але от думка яка, да? Він каже, мої брати і сестри ізраїльтяни. І він порівнює їх з собою, тому що ми бачимо в Филип'янах, як він сказав, я бездоганний був в релігії. Але зверніть увагу, що він говорить про них. Вони мали яке прагнення? Палке, ревнісне, щире прагнення вгодити Богові. Але що, в чому проблема полягала? В нерозумінні. В нерозумінні. Вони не дослідили те, не розпізнали Месію, не розпізнали Ісуса Христа. Ми в п'ятницю на заняттях підкреслювали якраз що одну з думок – учнівство. Десять років приблизно з розп'яття Ісуса Христа, з тридцять третього року по сорок третій рік, християни не називалися християнами. Вони називалися учнями, братами. Учень. Це важлива характеристика, яку сучасна церква трохи втрачає. І нам треба це піднімати. Учень – це хто? Той, хто навчається. У кого, якщо це учень Христа? У Ісуса Христа. Ми втрачаємо е, от, от цей момент. От, люди, які там сьогодні, можливо, перший раз. Скільки разів ми читаємо Біблію? Чи прочитали взагалі ви Біблію? Хоча б раз Новий заповіт, щоб робити висновки про Бога, про Ісуса Христа, правильно чи неправильний шлях. Нам хоча б раз треба прочитати це. А християнин Учень Ісуса Христа має це робити постійно, постійно знаходитись в Слові Господньому, і Боже Слово про це постійно говорить. І ось вони, подивіться в кінець вірша, намагались заснувати власну праведність. Тобто, чи вірили вони в Бога? Так. Але вони намагались заснувати свою власну праведність, не підкоряючись Його волі. Тобто ми, да, Боже, ми хочемо бути праведними, але так, як ми хочемо. Чи може сьогодні церква собі це дозволити? Ні. Якщо ми церква Христова, а це показує приналежність, тобто якщо ми належимо Ісусу Христу, тут має бути закон тільки Ісуса Христа, тут має Господином бути тільки Ісус Христос. І якраз ця ревність була проти, ми бачимо, Божої волі і проти істини. В діях, в дев'ятому розділі, в четвертому роз... в четвертому вірші, коли описується навернення Савла, коли він став, навернення Савла, до того, як він став апостолом Павлом, то подивіться важливий момент, що відбулося, чому він навертається. В четвертому вірші Савл упав на землю і почув голос, який говорив до нього: «Савле, Савле, навіщо ти переслідуєш мене?» І тут все у Савла перевернулося. Все, що він щиро і вірно робив перед Богом, вірою, був щиро віруючою людиною. Але ця щирість що? Не дорівнювала праведності. І Ісус до нього звернувся: чому ти мене женеш? Лише після зустрічі з Ісусом Христом Савл або Павло змінився від людини, яка люто дихала на християн і е, несла, вела їх до суду і до е, смертної кари, е, повне навернення, повна зміна. Е, він не просто покаявся, він що зробив? Покорився. Покорився Божому об'явленню, яке він почув від Ісуса Христа. Покорився Божому откровенню. З ревного переслідувача він став смиренним служителем за Писанням, якого ми вже знаємо і про якого ми комплементарно відкликаємось. Тому який можна зробити висновок, коли ми говоримо про апостола Павла? Павло щиро вірив, але його щирість вела проти волі Бога, бо він діяв не згідно з істиною. Чи зустрівся, задайте собі питання риторичне, чи зустрілися ви з Ісусом Христом, як Павло? Чи перегорнуло це вас? Чи перевернуло це вас? Чи прийняв я Його слово, як його прийняв Савл? Повноцінно, повністю, щиро і з покорою Його слова. І останнє, про що я хочу говорити, це щирість сама по собі не рятує. Рятує послух Божому Слову. Це дуже важливо. Наведу приклад.
Моя бабуся, деякі, можливо, з вас її знають, можливо, ні, от вона в листопаді, якщо, дай Бог, її здоров'я доживе до дев'яносто першого року, коли вона була, народилася в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Радянській, в Радянському Союзі, безбожній країні, от, в, майже на початках цього Радянського Союзу, от, і в сім'ї, ну, зберігали все одно віру, але, звичайно ж, і Біблії не мали, і отак передавали, як усно, що могли, то і передавали. І вона щиро і ревнісно вірила в Бога. І, в принципі, коли я народився, то вона щиро і ревнісно похрестили мене, в, коли я був там три місяці, да, по-моєму, хрестять. Не пам'ятаю, мене тоді не було. От, е, так, це Валера балується, походу. Ні? <laughs> Хтось точно балується з презентацією. От, щиро і ревнісно вона мене похрестила і навчила першим, першим початкам віри. Коли я вже подорослішав, став відкривати Біблію і читати, то якісь моменти стали приходити до мене вже як в дорослому, більш дорослому віці самостійно. І коли я охрестився, коли вже я став заглиблюватися в цю тему, я зрозумів, стоп, а куди йде моя бабуся? Вона щиро і ревнісно вірить, вона передала мені е, віру в Ісуса Христа, але чи по слову, чи по істині, або ні. І я кожного дня пам'ятаю, поки я жив у неї вдома, я сідав і намагався читати з нею новий заповіт, тому що вона вірила і мала цю ревнісну щиру віру. От. Але Біблію вона не знала. І ми кожного, майже кожного дня, ну я тоді жив нею, намагались читати Слово Боже разом з нею. Чому? Тому що я переживав, куди вона йде. Тому що вона була щира віруюча людина. Але питання, як Узія, як Савел, чи як Павло, який повністю перегорнув. І отак цікаво вийшло в нашому житті, що вона мене охрестила, коли я був немовля, а я її охрестив, коли вона стала вісімдесятирічною бабусею вже. От. Тому зміни, вони а, можуть бути, ті, хто сьогодні присутні, і ви думаєте, що а, а, ви вже занадто а, похилі для змін. Ні. Для Бога ви ніколи не, не будете занадто молодим або занадто, ну, якщо не немовля, занадто похилим для того, щоб щось робити. Тому щирість сама по собі, як і мою бабусю, вона не рятує. Рятує послух Божому Слову, рятує впокорення Божому Слову. І а, щирість, як ми говоримо у вірі, це гарна і важлива риса, але щирість без істини – шлях у прірву. І якраз це говорить, про це говорить Ісус Христос, коли ми знаємо в Євангелії від Івана, четвертому розділі є історія, як Ісус говорить з жінкою у колодязя. І Він говорить їй наступні речі. «Та близький час той, і він уже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець в богомольці, богомільці собі. Бог є дух, і той, хто поклоняється йому, має поклонятися в дусі і в істині».
Він тут не каже, він тут не, таж, не каже, той, хто поклоняється йому, може поклонятися в дусі і в істині. Він тут каже, має поклонятися в дусі і істині. Чи відчуваєте ви різницю між може поклонятися в дусі і в істині, чи має? Абсолютно. Бог є абсолют. І тому ми бачимо, що людина, якщо хоче поклонятися Богові і щиро, і правдиво, тобто те, що дорівнює праведності, має це робити в дусі і істині. Недостатньо мати гарне серце, треба мати покору Його слову. Бог дав конкретний порядок поклоніння. І в старому заповіті це чіткий храмовий устрій. Чіткий, як цар Узія. Він не мав ходити в той храм і, і, і е, робити священ... служіння священника. Так само і в Новому заповіті, це якраз е, ця картинка з історії про жінку, з якою він говорить, і говорить, що настають часи і вже настали, коли люди мають поклонятися в дусі і правді, в дусі і в істині. Так само ми бачимо, що в Новому заповіті поклоніння в Христі – це у дусі та за Його словом, та за істиною. Істинне поклоніння, от зверніть на це увагу, будь ласка, істинне поклоніння – це не наша ініціатива, це Божа інструкція. Павло, Савл був дуже ініціативним хлопцем. І куди його це призвело? Узія теж був дуже ініціативним, і куди це його призвело? Боже, істинне поклоніння – це не наша ініціатива, а Божа інструкція. Підсумовуючи все, про що ми говорили, я хочу нагадати, що Озія і Павло показують, що ревність і щирість без послуху – це не служіння, а гріх. Бог не приймає поклоніння лише за вашими, за нашими намірами. Він чекає покори Його волі. Нам потрібно е, справжнє поклоніння, е, нам потрібно приправити щирість послухом. Воно має йти разом. І тому справжнє поклоніння починається з поваги до Божого Слова, до Його Слова, до Його законів, до Його заповіту. Тоді ми дійсно в Церкві Христовій, тоді ми дійсно християнин, тобто кому ми належимо. Тому ті, хто ще не підкорився Божому Слову, я хочу закликати, що вам необхідно, згідно Слова Божого, повірити, покаятися і охреститися на прощення гріхів і повернутися до Слова, до цього Слова. Тому, дорогі брати і сестри, давайте поклонятися в дусі, в правді, і це поклоніння Бог прийме. Амінь.